Доброго вечора. Новини в ефірі телеканалу ІНТБ. Мене звати Ірина Шуптарська. І за мить я розповім вам, чим жив Тернопіль цього дня. Сьогодні у випуску. У Тернополі батьки та працівники дитсадка повстали проти завідувача. В області через негоду підтопило будинки. Школярі з Донбасу зустрілись з бандерівцем. У Тернополі батьки та колектив дитсадка повстали проти колишнього завідувача. Жінку звільнено минулоріч, днями поновив на посаді суд. Чому її не хочуть приймати назад у навчальному закладі, з'ясовували наші кореспонденти.
У Тернополі працівники та батьки вихованців одного з дитсадків повстали проти завідувача. Жінку звільнили у липні минулого року. Після кількамісячної тяганини її поновив на посаді міськрайонний суд. Втім, у дитсадку з таким рішенням не згодні.
Нас постійно принижували, постійно погрожували нам звільненнями, якщо ми щось там не виконували чи ще там. Коли на лікарняне не можна було йти, також от ходили на курси дівчата, їм не оплачувалися ті курси. Постійно крики, кожного дня хтось мусив плакати в садочку. Пропрацювали рік без неї. У нас зовсім інакша позитивна атмосфера в садочку.
Постійні погрози, лякання щодо звільнення. У мене дитина була в реанімації, дочка. Я попала туди в лікарню, нас тероризували, тут перевірки були, які викликала завідуюча сама на себе, безкінечні з Києва і з Тернополя. Я кажу, що в мене дитина в лікарні, я йду на лікарняний, а вона каже, тільки вийдеш з лікарняного, я тебе зразу звільню.
Ми будемо виступати проти рішення судді. А на даний час, оскільки суд вирішив поновити її негайно, ми протестуємо проти її повернення на роботу і не впустимо її в заклад.
Також, кажуть працівники дошкільного закладу, в знак протесту вже написали заяви на звільнення. На образи та побори з боку завідувачки скаржаться і батьки вихованців дитячого садочку.
Вона обзивала і батьків, і вихователів, погрожувала звільненням, наших дітей тварями називала, ублюдками називала, хабарі брала. 67 років людині, вона вже пенсійного конкретно віку. Ми не хочемо, тому що за цей рік ми справді побачили зміни.
Так. Наразі в нас здоровий колектив і здорова психологічна атмосфера, в якій хочеться працювати.
Рішенням суду здивовані і в міському управлінні освіти. Кажуть, підстави для звільнення були. Передували цьому дві догани через недотримання завідувачем педагогічної етики та систематичне порушення службових обов'язків.
Здійснена була перевірка працівниками управління освіти і науки. Згідно розпорядження міського голови здійснена перевірка внутрішнім аудитом і Інспекція перевела роботу керівника дошкільного навчального закладу номер 9. Є порушення законодавства, є речі, на які, як на мене, суд мав би звернути увагу.
Постанову, каже Ольга Похиляк, в управлінні освіти виконали, видали наказ про поновлення на роботі. Однак мають намір оскаржувати рішення суду і подаватимуть апеляцію. Поспілкуватися з поновленою на посаді завідувачем нам не вдалося. На момент перебування знімальної групи у дитсадку жінки на місці не було. Втім, ми готові висвітлити і її бачення ситуації.
Внаслідок сильних проливних дощів 6 травня у селі Кальне Козівського району на 1 метр піднявся рівень води в річці Коропець. Через це підтопило житлові будинки, підвальні приміщення та присадибні ділянки домогосподарств. Ситуацію під контроль взяли рятувальники. Відселяти мешканців з підтоплених будинків не довелося.
Для ліквідації наслідків негоди було задіяно черговий караул 18-ї державної пожежно-рятувальної частини, а також оперативну групу Козівського районного сектору управління. Рятувальники здійснили заходи щодо відкачки води, а також ряд інших міроприємств для ліквідації наслідків негоди.
Крім того, через негоду без світла залишилися деякі населені пункти області. Станом на 6 годину ранку 7 травня їх було 15.
У Підволочиському та Кременецькому районі по одному населеному пункті, в Збаразькому та Зборівському району по 4 населених пункти, 5 населених пунктів відключені від електропостачання в Тернопільському районі.
Для проведення відновлювальних робіт залучили 6 рятувальних бригад районних електромереж. Повідомивши, що родич у біді, у 80-річної пенсіонерки виманили 3 тисячі гривень. Жінці подзвонив невідомий від імені сина племінниці, сказав, що потрапив в аварію і попросив чималу суму грошей. Деталі у сюжеті.
Що її обманюють, пенсіонерка і подумати не могла. Каже, так злякалась за сина племінниці, що навіть голос, який повідомив про аварію, здався їй знайомим.
Я порахувала гроші, лишила собі 500 гривень, 3 тисячі, ну, можу йому віддати. І все. Там зараз під'їде, ще по телефоні сказав. Ну, він під'їхав, я винесла гроші. Такий не дуже високий був хлопець, взяв ті гроші і бігом в них сполетів.
Про те, що її ошукали, пенсіонерка дізналась уже наступного дня, коли в гості до неї завітала племінниця.
Я приходжу сьогодні, і вона мені зразу каже, що сталося так з моїм сином, що сталося? Я кажу, нічого не сталося, як ні? Каже, вчора подзвонив до мене він, каже, що попав в аварію і треба 15 тисяч. Ну, я зразу набрала телефон, подзвонила до сина, до родичів, і ото визвали міліцію.
Як стало відомо вже потім, псевдоплемінник спершу попросив 15 тисяч гривень, але дізнавшись, що такої суми у пенсіонерки немає, погодився і на 3.
Розумієте, я думала, люди чесні. <laughs> Я не думала такого, щоб так прийшов і Та я вже маю 80-й рік. Я ще такого не бачила. І я вже жила не в одному місці, я і в Америку навіть їздила. О. Але ж такого я людям вірила. Просто люди мені, і я людям вірила.
Хто міг видати себе за нього і таким чином обдурити тітку, не знає і сам племінник.
Вчора вечором теж там з роботи виїхав і в той час, що не був, що не дзвонив сюди, то я так по своїх знайомих продумав, ніби вчора не спілкувався ні з ким так. А так, то багато знайомих знають, що в мене є машина, тобто, що тітка є.
Такий спосіб шахрайства є досить поширеним, кажуть у міліції, оскільки через стрес люди не в змозі адекватно оцінити ситуацію.
Шляхом постійного психологічного тиску чи психологічної атаки не дають можливості вийти швидко людині з стресової ситуації. Шахраї ведуть діалог так, щоб потерпілі не мали жодного шансу обдумати ситуацію, з кимось порадитись, проаналізувати наслідки своїх дій чи задати будь-кому якесь запитання. А для того, щоб людина не вступила в контакт з кимось та не вийшла з-під контролю афериста, наполегливо просять не погіршувати і так нібито складну ситуацію свого родича. Для цього вимагають ні в якому разі не відключати мобільний телефон, ні в якому разі ні з ким не спілкуватися, просити порад або відволіктись.
Якщо ж ви опинились у подібній ситуації, не панікуйте і не поспішайте виконувати умови аферистів. У міліції радять в такому випадку уточнити якомога більше деталей та обов'язково перепитати ім'я та прізвище свого родича. Усю отриману інформацію перевірте за номером 102. Не забувайте також подзвонити так званим потерпілим.
Українці живуть по всьому світу під час Майдану і протягом воєнних дій на Сході. Багато хто з них допомагає нашим військовим. Цього разу тепловізор передали українці Лондона.
3 місяці, як не стало бійця 128-ї гірсько-піхотної бригади тернополянина Олександра Орляка. Передаючи вже другий тепловізор на передову, його мама переконана, життя продовжується і кожен повинен робити те, що в його силах.
Я хочу передати тепловізор для бійців 30-ї бригади ремонтно-відновлювального батальйону. Цей прилад було придбано за сприяння громадської організації «Лондон Євромайдан» і за кошти української діаспори в Лондоні.
За кошти українців з Лондона мали придбати тепловізор для бригади, в якій служив Олександр. Проте вона вже отримала два таких прилади, тому цей тепловізор віддадуть хлопцям, яким він більш необхідний. Але на його корпусі вигравіювали текст пам'ятку про Сашка, СМС із яким волонтери надіслали мамі бійця.
У світлу пам'ять воїна 128-ї бригади Орляка Олександра від Лондон Євромайдан та української громади. Слава героям!
Тепловізор необхідний бійцям на передовій та домашній затишок він не створить, каже мама героя. А тому у передачу поклала бійцям ще дещо для душі.
Я передаю їм ще дитячі малюнки, цукерки, трішки, скільки поміститься в коробку, і образочок Іконку Зарваницької Божої Матері. Нехай вона їх охороняє.
Шлях цього тепловізора на український фронт нелегкий. Придбали його в Лондоні, потім передали у Київ, звідти у Тернопіль. І вже найближчим часом прилад опиниться у хлопців на передовій у Донецькій області. Повезе його отець Іван Гуня, який неодноразово їздив із допомогою на фронт.
Не знаю, чому це так склалося, але деяким підрозділам потрібно продуктів. Не масово, але потрібно берці і потрібен одяг. Зараз такий період, там дощі, можливо, болото, зношується часто. Треба мати такий одяг, щоб можна ходити було, там щось робити.
Тому усіх, хто може підтримати наших захисників, отець закликає долучатися до допомоги.
8 та 9 травня у Тернополі відбудеться ряд заходів, присвячених Дню пам'яті та примирення, перемоги над нацизмом і 70-й річниці завершення Другої світової війни. 8 травня о 10 годині ранку в Старому парку біля меморіалу «Поклик матері» відбудеться мітинг «Реквієм». Об 11 годині на Микулинецькому кладовищі відслужать панахиду та покладуть квіти до могил героїв АТО, жертвам сталінських репресій та полеглим у Другій світовій війні.
Буде проходити флеш-акція чи флешмоб, може її назвемо, маки пам'яті. Ми знаємо, що зараз маки, оті червоні з чорною серединкою, це є символ пам'яті, символ перемоги в Другій світовій війні у всій Європі. І наші школярі місцевих шкіл зробили досить велику кількість таких маків. Вони будуть на театральному майдані з 11 години кожному перехожому, хто поважає це свято, поважає цю пам'ять, будуть вручати їх, щоб людина могла пам'ятати, що такі були події і що таких подій далі допустити неможливо.
9 травня у місті відбудеться концерт для військовослужбовців Тернопільської військової частини. До слова, протягом місяця у загальноосвітніх навчальних закладах проводитимуть уроки мужності за участю ветеранів. Днями школярі з Донбасу в одній із тернопільських шкіл зустрілись з воїном УПА, а все для того, аби розвіяти для себе всі міфи та стереотипи про бандерівців.
Активісти молодіжної організації «Учнівське братство» з Донецької та Луганської областей разом з тернопільськими школярами зустрілись з воїном УПА Володимиром Черемошенцевим. Акція відбулася в рамках волонтерської мандрівки «Долаємо міфи. Зустрічі школярів Донбасу з героями документальних фільмів». Гості зі Сходу кажуть, саме таким чином варто долати стереотипи про бандерівців.
Ми приїхали сюди, щоб розвіяти усі міфи про нашу армію, яка боролася з радянською владою. Бо, як ви знаєте, на Донбасі зараз дуже активно працює російська пропаганда. І всіх людей зараз, які підтримують Україну, їх просто називають бандерівцями. Але хто такі бандерівці, вони чітко, вони не знають.
Для тернопільських учнів ровесники зі Сходу підготували презентації та документальні фільми про борців з ворожим режимом.
Показати історичну правду з боку представників жителів Східної України – це досить незвично, оскільки є певний стереотип, що, наприклад, Борців УПА та ОУН люди Східної України сприймають як ворогів, тобто щось не своє. А зокрема, такі заходи можуть показати нам історію як щось об'єктивне.
Сам герой зустрічі пережив нелегкі часи. Каже, щоб історія не повторилася знову, молодим людям потрібно більше дізнаватись історичних фактів, які є у вільному доступі. Також, чи не головніше, уникати зради.
Всі мої спогади є в інтернеті, всі до одної каплі. Так що читайте, записуйте, розповідайте. Там все, все правда.
До слова, сам Володимир Олексійович народився в буремному 1927 році в російській сім'ї. Під час Другої світової війни, коли його з німецького полону звільнили загони УПА, вступив у їхні лави, брав участь у боях проти німців, власовців, поляків та військ НКВС.
ФК «Тернопіль» здобув перемогу у домашньому матчі з охтирським «Нафтовиком». Переможний гол муніципалам вдалося забити на останніх хвилинах поєдинку. Подробиці далі.
ФК «Тернопіль» зійшовся у домашньому поєдинку з охтирським «Нафтовиком». У першому таймі ініціативою володіли господарі поля. А от далі все складалося якнайкраще для охтирської команди. На початку другої 45 хвилинки захисник муніципалів Андрій Дубчак, відбивши м'яча рукою, отримав червону картку. Однак гості, виконуючи пенальті, поцілили вище воріт суперника. Залишившись у меншості, тернополяни продовжували атакувати. Переможний гол муніципали забили на 90-й хвилині матчу.
Шли в атаку, попали в плен, получается. Ничья была у нас в кармане, мы подарили сопернику победу. Грубейшие ошибки всех в целом, и футболистов, и тренеров. Будем анализировать, разбираться, что тут можно сказать. Я вітаю команду «Тернопіль» з перемогою. Бойова команда.
Для ФК «Тернопіль» це перша перемога після кількох поразок та нічиєї.
Бачите, яка була самовіддача, вже ми побачили. Ми знаємо, що весною у нас спад, старались, працювали, розмови вели. Не ви собі не уявляєте, скільки роботи було проведено за ці дні. Ну і завдання було в них нині і не виграти, і не програти. Завдання було вийти команда, щоб ми показали результат, що біжимо, що є в нас бажання, є в нас той азарт, який був далі. По крайній мірі нам вдалося.
Наступний матч за участю ФК «Тернопіль» відбудеться 11 травня. Муніципали зійдуться у поєдинку з дніпродзержинською «Сталлю».
Таким був Тернопіль цього дня. Дякую, що були з нами. Я бажаю вам миру, добрих новин та позитивних емоцій.